Питання таке до тебе особисто, до Віталія.
Давай.
Ви брали участь в антикорупційних дискусіях з Зеленським до його обрання президентом. От пам'ятаєш, дев'ятнадцятий рік?
Да, пам'ятаю.
Ото? Чи справді тоді було видно, що Зеленський щиро хоче побороти корупцію, а не очолити її? Чи можливо, що ті антикорупційні дискусії більше нагадували шоу для народу?
Мені тоді було все одно, що він думає. Та зустріч, така сама зустріч була з усіма ключовими кандидатами в президенти, включно з діючим тоді президентом Порошенко. Він мене тоді не любив, там була від нас Каленюк, але була з ним, з Садовим, з Гриц, з усім, хто балотувався.
Угу, угу.
Чому ми такі зустрічі проводили? Є сайт про це в інтернеті. Нам важливо було витягнути під час виборів конкретну обіцянку.
Угу.
Чи проведеш ти судову реформу, а саме перезавантажиш В Р П.
Щоб він сам сказав, що я буду боротись з корупцією, що коли він це не робить, щоб йому можна було звинуватити в цьому.
І не просто боротися буду, а щоб він озвучив на тому засіданні конкретні обіцянки. І він їх озвучив. Ми ж це витягали на зустрічі. Mm-hmm. І частина цих обіцянок, оцих перші півроку влади Зеленського і нового парламенту, вони реально зробили.
Да, дещо було зроблено.
Тому, друзі, дивіться, мені все одно тоді, що він думав. У мене було вообще по барабану, що думає він, що Порошенко. У мене була ціль, щоб вони на камеру озвучили, що вони зроблять у разі перемоги.